Це iPhone сімнадцять Pro Max – бестселер, що створили геніальні інженери та дизайнери компанії Apple. І цьогоріч iPhone Pro отримали найбільші зміни з часів своєї появи у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Якщо тебе цікавить стисла інформація, що змінилась в iPhone Pro, то це майже все. Новий алюмінієвий корпус, щоб смартфон був холоднішим при грі та фото-відеозйомці. Нове, міцніше скло, яке більш стійке до подряпин. В iPhone сімнадцять Pro та Pro Max збільшили акумулятор, новинки триматимуть помітно довше, а екран має більшу яскравість і антиблікове покриття, завдяки чому видимість на сонці стала помітно кращою. Фронтальна камера дозволяє робити як горизонтальні, так і вертикальні фото, не повертаючи смартфон. До того ж, вона має більший кут захоплення зображення, а новенький телевик дозволить фотографувати без втрати якості з наближенням до вісім разів і робити знімки з наближенням до сорока разів. Але насправді це лише вершина всіх змін, що прийшли в iPhone сімнадцять Pro та Pro Max, і ми детально їх всі розберемо в нашому огляді. Погнали! А ти обов'язково напиши в коментарях, який колір нового iPhone подобається найбільше – синій, помаранчевий чи сріблястий. Також не забувай підписатись на YouTube канал АЛЛО, щоб не пропускати нові відео та цікаві розважальні шортс. Та обов'язково став вподобайку відео, щоб підтримати наш контент. А ми йдемо до iPhone сімнадцять Pro Max. Зовнішність – це перше, на що ми звертаємо увагу, взявши будь-який девайс в руки, і сімнадцять Pro та Pro Max змінились до невпізнаваності. Оновлений алюмінієвий корпус з плавними заокругленнями граней до передньої та задньої частини, де ззаду також домінує алюміній. Острівець для камери збільшився на всю ширину задньої панелі та став алюмінієвим. Скляною залишилась лише невелика частина, що ховає за собою бездротову зарядку MagSafe. Та алюмінієвим корпус став не просто так. Цей матеріал має кращу теплопровідність, завдяки чому смартфон краще охолоджується та не перегрівається. Завдяки алюмінію з'явилась можливість експериментувати з кольорами та випустити ось такий незвичайний помаранчевий колір, а менша площа скла зменшила ризик його розбиття при падінні. Однак, не дивлячись на значні зміни корпусу, ергономіка новинки не постраждала. Кнопка регулювання гучності, кнопка живлення, кнопка дії та кнопка камери залишились на своїх зручних місцях, а збільшена товщина корпусу чудово приховується за округленими гранями. Але нащо взагалі робити такий великий виступ ззаду на місці острівка камери? Це необхідно для зміни розташування внутрішніх компонентів, збільшення акумулятора та встановлення випарної камери для покращення розподілення тепла по всьому корпусу. Варто відмітити й наявність слоту під фізичну сім-карту, але ти можеш використати eSIM як другу сім-карту, або повністю відмовитись від фізичної сімки на користь двох eSIM. iPhone має ю ес бі сі три порт та мультимедійний динамік зліва від порту, а другий розташувався в місці розмовного динаміка, створюючи стереопару. Переходимо до передньої панелі, І почнемо. Ні, не з екрану, а з оновленого скла Ceramic Shield. Друге покоління скла від Apple стало в чотири рази витривалішим під час падінь та в три рази стійкішим до подряпин в порівнянні зі склом минулорічних iPhone. До того ж, скло отримало антиблікове покриття. Ось для порівняння відображення на екрані iPhone без антибліку та новенького iPhone сімнадцять Pro Max. Як бачиш, відображення стало помітно меншим, що дозволило краще бачити контент на вулиці та в яскравих місцях. Оновлений дисплей з максимальною яскравістю три тисячі ніт також допоможе більш комфортно поглинати контент на яскравому сонці, а також отримати більш контрастні зображення під час перегляду ейч ді ар контенту або створених фото на камери новинки. Для захисту очей існує кілька функцій, вже знайомий всім True Tone, що підлаштовує температуру кольору відповідно до оточуючого середовища. Є режим читання та один дуже цікавий режим під назвою згладжування імпульсів дисплея, що вимикає шим за низької яскравості, що важливо для людей, чутливих до пульсації о лед екранів. Йдемо до камер. І тут головних змін зазнав телефотооб'єктив та фронтальна камера. І почнемо оглядати камери саме з фронталки. Новий вісімнадцятимегапіксельний сенсор квадратної форми дозволяє значно розширити сценарії фото та відеозйомки. Ця унікальна матриця дозволяє знімати відео чи фото горизонтально або вертикально в будь-якому положенні смартфону. Тримай iPhone вертикально, створюючи деталізовані горизонтальні селфі. А коли ти почнеш фотографувати компанію друзів на фронтальну камеру, iPhone автоматично розширить зображення, щоб вся компанія потрапила на одне фото. Оновлена фронтальна камера дозволяє знімати відео чотири ка шістдесят кадрів з ультрастабілізацією. З'явилась і функція подвійної зйомки, що дозволяє одночасно знімати відео з фронтальної та передньої камери. А під час відеодзвінків iPhone автоматично буде слідкувати саме за твоїм лицем та центрувати його в кадрі. Змін зазнала і телефотокамера замість дванадцятимегапіксельного сенсора і оптики з п'ятикратним наближенням. Новинка має сорокавосьмимегапіксельний сенсор з чотирьох та восьмикратним оптичним наближенням без втрати якості. Це дозволило зробити максимальне наближення сорок ікс, більш зручну фокусну відстань для портретних фото та зручні варіанти наближення нуль п'ять, один, два, чотири та вісім ікс, отримаючи максимальну деталізацію в широкому діапазоні. А далі приклад відеозйомки.
А це приклад відеозйомки на iPhone сімнадцять Pro Max. Знімаємо восени в чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Ось є яскраве сонце, і можна помітити, наскільки гарно iPhone відпрацьовує з пересвітом від сонця. Ми трохи пройдемось для перевірки стабілізації. Також при зйомці чотири ка шістдесят кадрів на секунду iPhone може знімати на надширококутну камеру, на телефотооб'єктив чотирьохкратним оптичним зумом і робить наближення вісім ікс, а також максимальне двадцять чотири ікс.
Вмикаємо один ікс. Трохи пробіжимось для перевірки стабілізації. І, звісно, обов'язково напиши в коментарях, як тобі запис звуку.
iPhone – це пристрій, що створено для відеографів. Зйомка відео в чотири ка у форматі Dolby Vision, а також чотири ка сто двадцять кадрів в ProRes H D R або Log два на зовнішній носій. А встановивши Blackmagic Camera, ти можеш вибирати кодек зйомки H двісті шістдесят чотири, H двісті шістдесят п'ять, ProRes різних розмірів та навіть ProRes RAW в вихідній якості на зовнішній носій. До того ж, Apple надає гігантський вибір модифікації пам'яті двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять гігабайт, один терабайт та новинка саме для iPhone сімнадцять Pro Max два терабайти. На цей об'єм накопичувача ти зможеш зберігати фото, відео, ігри, дані програм та купу музики із музикальних сервісів. Автономність – ще одна суттєва зміна в новинці. Завдяки поліпшеному розташуванню комплектуючих всередині та збільшеній товщині вдалося встановити збільшену батарею, що зробило з iPhone сімнадцять Pro та Pro Max справжніх рекордсменів з роботи на одному заряді. З моїм стилем користування смартфона вистачає на дві доби роботи без підзарядки, а це ігри, соціальні мережі, месенджери та купа фото та відеозйомки. Apple заявляє про тридцять три години відтворення потокового відео в iPhone сімнадцять Pro Max та про двадцять вісім годин в iPhone сімнадцять Pro, що є новим рекордом серед всіх існуючих iPhone. Крім того, новинка отримала підтримку швидкої зарядки завдяки новому блоку живлення на сорок ват з можливістю динамічно піднімати потужність до шістдесяти ват, і цей блок можна придбати окремо. З ним iPhone сімнадцять Pro Max поповнить заряд з нуля до п'ятдесяти відсотків за двадцять хвилин. До того ж, є підтримка тридцятиватної бездротової зарядки MagSafe, що здатна за півгодини поповнити до п'ятдесяти відсотків заряду. Ще один секрет автономної роботи – це оновлені модулі Wi-Fi сім, Bluetooth шість та стільникового зв'язку власної розробки Apple. Вони самостійно створили модулі зв'язку за передовим техпроцесом, що дозволяє Apple більш тонко контролювати якість та прийом сигналу. Далі чипсет, що став серцем пристрою Apple A дев'ятнадцять Pro. Його побудовано на передовому трьохнанометровому техпроцесі та оснастили найпотужнішим мобільним процесором в історії. Оновлення зазнав і графічний прискорювач, що встановлює нові рекорди продуктивності. А щоб ця продуктивність була довгостроковою, новинка отримала випарну камеру. Все це разом значно поліпшило ігрову продуктивність, зробивши з iPhone сімнадцять Pro Max найкращим ігровим смартфоном, що здатний майже не втрачати заряд під час гри в такі ігри, як Vampire Survivor, та бути ледь теплим при грі в вимогливий проєкт, такі як Genshin Impact на максимальних налаштуваннях графіки. А повсякденна продуктивність ще ніколи не була настільки неймовірною. Все відкривається дійсно миттєво. При записі відео чотири ка шістдесят та сто двадцять кадрів смартфон ледь теплий, що чудово допоможе відеографам під час довготривалих зйомок. Завдяки всій безмежній продуктивності нового iPhone, оновлена система iOS двадцять шість виглядає ще краще. iOS двадцять шість – найбільша зміна системи з часів iOS сім.
Liquid Glass став основою системи та повністю захопив кожен її аспект: екран блокування, головний екран, ефекти та кнопки панелі перемикачів, нижня панель в застосунках, інтерфейс камери і навіть клавіатура. Liquid Glass чудово імітує, як не дивно, скло та неймовірно точно передає ефект на його заокруглення. Це дійсно вражає, і я раджу завітати до найближчого офлайн-магазину Алло, щоб на власні очі зацінити iOS двадцять шість. iOS двадцять шість – це не лише зміна в дизайні, це нові функції, такі як можливість створити за допомогою ей ай динамічний екран блокувань, зробити іконки та віджеті на головному екрані скляними, з можливістю додати кольоровий акцент. iPhone сімнадцять Pro Max – це головний смартфон дві тисячі двадцять п'ятого року, що значно вплине на розвиток індустрії в наступному році. сімнадцять Pro Max задає тренди, ставить нову планку і, придбавши цей пристрій, ти можеш бути на сто відсотків впевненим, ти на вершині техносвіту. Пиши в коментарях, який смартфон вибереш ти, iPhone сімнадцять Pro чи Pro Max, та який колір подобається найбільше. Бувай!